один мільйон шістсот тисяч гривень поверне до бюджету недобросовісний підрядник за неякісний ремонт доріг. Не допрацював підприємець на об'єкті в селищі Устинівка, що на Кіровоградщині. Встановлено, що підрядник не дотримався умов договору ні щодо якості, ні щодо об'єму робіт, передбачених угодою.
Такі дії підрядника призвели до надлишково сплачених бюджетних коштів в сумі понад один і шість мільйона гривень, що підтверджено висновком експерта. За принципової позиції прокурорів Знам'янської окружної прокуратури Господарським судом Кіровоградської області з товариства стягнуто один і шість мільйона гривень на користь Устинівської селищної ради.
Війна нарощує оберти. Росіяни тиснуть по всій лінії фронту, а тому з кожним днем додається потреб в українських захисників. Кров з носу необхідні машини, дрони, реби, зарядні станції, старлінки, маскувальні сітки, аптечки та засоби індивідуального захисту. Закрити першочергові запити в короткі строки та допомогти військовим намагаються волонтери простору «Кропхаб» у Кропивницькому.
У нас є запит від частини на тридцять штук анти, е, тепловізійних накидок. Це накидки, які е, е, роблять невидимими наших хлопців, коли на них ворог наводить тепловізор. От, тому е, це дуже важливо, одна така накидка, е, ті, що випробували наші військові, десь коштує приблизно три з половиною тисячі гривень.
Щоб зібрати кошти на підтримку Зе Ес У, волонтери реалізують у місті низку благодійних проєктів. Один з таких – творчі волонтери. На вулицях Кропивницького музиканти за донати співають перехожим українських пісень.
З тридцятого березня двадцять другого року ми вже зібрали в форматі вуличних музикантів більше ніж чотири мільйони гривень. На ці гроші ми закуповуємо все те, що потрібно нашим військовим по запитам, по офіційним запитам, які надходять в наш волонтерський простір. Корінний склад – це чоловік п'ятнадцять, які на регулярній основі виходять, співають з дня в день в будь-яку погоду, в сонце, в сніг, в дощ і збирають гроші.
Ще одна ініціатива від волонтерів – допомога бойовим медикам, які в гарячих точках рятують життя нашим захисникам. Їх забезпечують турнікетами і медикаментами.
У нас є акція «Допоможи бойовому медику». В краєзнавчому музеї стояла скринька, була наша виставка, і там стояла скринька іменно для бойових медиків. Вони збирали кошти, ми для них придбали і машину, і ліки постійно потрібні, турнікети, ліки, бо хлопці хворіють постійно. І є специфічні замовлення, які тільки медики можуть.
До співпраці волонтери залучають небайдужих містян, підприємців та інші волонтерські організації. Спільно з волонтерським осередком «Вулик» шиють одяг українським військовим. Виробництво не зупиняється, тож потреба в якісній тканині є завжди, наголошують волонтери.
Орієнтовно в тиждень відшиваємо двісті п'ятдесят — триста футболок, ну, одиниць футболок або термобілизни там і подібне. Шиємо в залежності від сезону. Це влітку це майки, футболки, панами, тоненькі шапки, підшоломники. Потім починається восени, ми вже так підрахували, що це три, три роки підряд ми починаємо шити термобілизну. Спочатку шиємо тільки фліски, а потім три, десь з середини жовтня починаємо шити вже повністю костюми.
Щоб військові не мерзли взимку в бліндажах, волонтери запустили виробництво буржуйок. Ініціатива «Зігрій захисника» діє з дві тисячі двадцять другого року. Пічки на прохання волонтерів майструють місцеві зварювальники та студенти профтехучилищ. Не лишаються осторонь навіть цілі підприємства. З першими заморозками волонтери доставляють буржуйки на передову.
Матеріал для цього всього потрібен, закуп, закупити його треба, метал, там диски відрізні, якісь болти, гайки, арматура, труби і так далі, електроди, багато всього.
Не зникла потреба в продовольстві та напоях для захисників, адже на деяких ділянках фронту вони відрізані від поставок. Воїнам до смаку енергетичні батончики та лікувальні десерти. Їх разом із батьками вихованців готує колектив Центру реабілітації дітей з інвалідністю. Інгредієнти потрібні постійно.
Це імбірно-лимонна медова суміш. Вона дуже користується популярністю, тому що це такі народні методи лікування. Зараз ось ідуть холода, зима, простудні захворювання, і це підтримує такий імунітет хлопців.
Актуальні військові запити та грошові збори опубліковані на сторінках Кропхабу в соцмережах. Приносити гуманітарну допомогу охочі можуть безпосередньо у волонтерський простір. Перерахувати кошти на потреби Збройних сил можна за реквізитами волонтерського фонду. Волонтери закликають не бути байдужими, адже від кожного з нас залежить, як швидко настане перемога над окупантами. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
У Бобринецькій громаді ввели в експлуатацію міст, капремонт якого призупинили на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Аварійну переправу почали відновлювати ще у дві тисячі двадцять першому році, однак через початок Великої війни будівництво заморозили. Проте через чисельні скарги й запити місцевих роботи на Миколаївському мосту, який сполучає два мікрорайони Бобринця, у вересні минулого року відновили.
Етапів було кілька і усі складні. Ремонт греблі, встановлення шандорів, посилення опор, влаштування тротуарів та нове дорожнє покриття. На все про все в підрядника пішло трохи менше року. І ось міст ввели в експлуатацію. Загалом на Кіровоградщині за час війни вдалося добудувати та капітально відремонтувати шість стратегічно важливих мостів, повідомив під час інспекції Миколаївського мосту очільник Кіровоградської облвійськадміністрації Андрій Райкович.
Попри війну ми будуємо, ми е, будуємо за рахунок е, спільного фінансування, залучаючи можливості громади по максимуму і підтримуючи обласним, державним бюджетом такі проєкти. І це важливо, і це потрібно, тому що життя продовжується, тому що аграрний регіон вимагає гарної логістики, і якраз цей міст вирішує логістичну проблему і дає можливість безаварійно рухатися шляхами, дорогами Кіровоградщини.
Вересневі самоцвіти. На Кіровоградщині відбудеться п'ятдесят четвертий всеукраїнський фестиваль театрального мистецтва. Триватиме він тиждень, стартує у понеділок із урочистого відкриття та вистави «Граф Корифеїв» або «Герой західного світу». Покажуть її просто неба. Далі щоденно плануються виступи акторських колективів із різних міст та, безумовно, нашої кропивницької трупи. Основна локація фесту – театр Корифеїв. Також відбудеться кілька презентацій. Про це повідомили під час тематичного брифінгу в облвійськадміністрації. З афішею вересневих самоцвітів можна ознайомитися на офіційних ресурсах театру Корифеїв та обласної влади.
Щороку працюємо над тим, щоб про наш театр, про корифеїв театру, про надзвичайно відому сім'ю Тобілевичів знали як, якомога більше. Минулому році ми зробили туристичний путівник «Хутір Надія». В цьому році ми зробили е, туристичний путівник е, Марко Кропивницький «Початок». Там на карті всі місця пов'язані з його життям і діяльністю. Надзвичайно ґрунтовно вивчена повністю вся історія Марка Кропивницького, дуже детально, дуже багато було консультацій з виїздами на місце. Якраз цей путівник ми презентуємо.